Одного сонячного жовтневого ранку я відчув перший подих зими. Земля вкрилася інеєм, температура на вулиці була мінус два градуси. Ми з Бусею вирішили розвідати ситуацію ззовні і пройтися до того дерева, з якого опадало листя. Не дивлячись на мороз, погода була ясна, сонячна, безвітряна, а отже день мав бути теплий. І почала потроху закрадатися думка стосовно пішохідного походу. Це дерево, наче красномовне оповіщення, досить ясно натякає на те, що закінчується осінь і наступає потроху зима. За триповерховим готелем під назвою «Екоміївка» на фоні блакитного чистого неба видно початок гірського хребта Кострич і село Красник. Такі цікаві голкоподібні кристалічні структури з води утворилися на поверхні трави. Земля і повітря почали поступово прогріватися променями сонця, а отже настав час збиратися до походу. Під віддалене звучання дзвоників, які носять карпатські корови, прощаємося з Екоміївкою і споглядаємо Чорногірський хребет, над яким починає нависати ціла завіса з хмар.
Ми пішли дещо новим маршрутом і випадково наткнулися на таке достатньо мальовниче болото. двадцять друге жовтня. В Карпатах ще є білячки. Не дивлячись на те, що є заморозки, мороз, все ще проростають молоденькі. Ну от, знову такі дуже гарні лисички. А он трошки далі. Не знаю, що то за гриб, схоже на білий. Підійдемо, побачимо. Ні, це схоже на польський. Та. Он, синіє. О, синіє. На жаль, це не білий боровик. Ось він заховався. Ще один білячок. Але ніжка доволі така пуста. Поїли його. Оце так так. Дивлячись на те, що зараз вже кінець жовтня, є ще білі гриби і велика кількість лисичок. Такі справи.